Сьогодні ми займемося магією. Ми візьмемо спогад, один прекрасний вечір біля гірського озера і перенесемо його на полотно. А щоб спогад ожив, ми розберемо цілу низку секретних інструментів, які зроблять вашу картину по-справжньому живою. Ми будемо вчитися не просто зображати дерева і воду, а вловлювати саму сутність моменту, відчуття теплого вітру, дрібні сонячні зайчики на воді і ту тишу, що залишається в душі. За основу ми візьмемо пейзаж, який мій друг привіз із своєї подорожі. І наша мета – не сліпо скопіювати фотографію, а створити нову реальність, наповнену відчуттям дива. Перш ніж взятися за пензлі, я заздалегідь зробила невеликий ескіз, щоб визначити композицію, скелет нашого майбутнього твору. Детальніше про те, як будувати цей скелет, я розповім в окремому відео. А тепер до найцікавішого – до фарб. Але перш ніж ми зможемо малювати, ми маємо створити атмосферу. Увімкніть, якщо хочете, улюблену музику, уявіть собі той вечір. І тепер перший, найважливіший крок – імприматура. Імприматура – це не просто шар фарби, це настрій, що буде дихати крізь усі наступні шари, як музичний супровід. Я обрала Марс оранжевий для неба, він буде теплим відблиском сонця, що пробивається крізь хмари. А для води глибоке індиго, ніби темрява самого озера. Ці кольори зміняться, але їхній емоційний відбиток залишиться. Імприматуру потрібно добре розтерти до гладкого стану, щоб не було видно штрихів, або ж одразу створити якісь ефекти, як у мене на воді. Поверх цього потаємного світла я починаю втілювати наш сон у реальність. Ось з'являються перші гори. Ми вже відчуваємо, як народжується вечір. Цей шар я добре просушила, ніби даючи картині перший глибокий подих перед новим кроком. А тепер найпоетичніша частина – створення хмар. Зараз ми створимо саму душу вечора. Ми не будемо просто фарбувати, ми будемо запікати світло всередині них. Спочатку глибокий синій, основа, тло, потім блакитний, вже з відтінком повітря. А тепер секретна зброя – фіолетовий. Він не просто фіолетовий, він тінь, об'єм, таємниця. Дивіться, як він з'єднується з синім, народжуючи ту саму глибину, яку ми бачимо в справжньому небі. Дивіться, хмари я пишу в кілька шарів, світлим по темному і розташовую пальцями для плавних переходів. Пізніше я додам об'єм мастихіном. Я дуже рекомендую вам змішувати фарби, а не брати готові з тюбиків. Для хмар я використовую поєднання синіх і блакитних, домішуючи в них фіолетові та білі відтінки. А найкраще фіолетові виходять, якщо змішати прозору рожеву фарбу з синьою. І, якщо потрібно, додати білил. Тоненьким пензликом з жовтою фарбою я додаю перші сонячні плями, що пробиваються крізь хмари.
Якщо жовтий змішається з синім, може вийти зеленкуватий ефект. Я намагаюся цього уникати, але нічого страшного, попереду ще багато шарів для правки. Мастихіном я створюю перші сяючі ефекти та опрацьовую сонячні плями за лінією гір, щоб підкреслити їхні силуети. Окрім жовтого, я використовую прозору індійську жовту. Якщо у вас її немає, можна використовувати оранжеві відтінки з додаванням коричневого. Мастихіном я додаю на хмари більш світлі частини. Вони стають вологими, монументальними, ніби скульптурами з повітря і світла. І знаєте, коли я дивлюся на ці хмари, в яких вже є живе світло, я не просто бачу фарбу. Я бачу той самий вечір, той самий вітер, що бачив мій друг. Мені хочеться вірити, що коли він подивиться на цю картину, він відчує не лише спогад, а і тепло, і тишу, і відчуття дива, яке буває, коли зупиняєшся і просто дивишся, як горить небо. Після цієї медитації повертаємося до техніки. Тоненьким пензликом фіолетового відтінку я прописую красиві силуети гір. Якщо хмари – це душа, то гори – це кістки пейзажу, його тверда опора. Але навіть їм ми можемо додати м'якості, розтушувавши дальні схили, щоб створити ту саму легендарну повітряну перспективу, яка відокремлює реальність від мрії. Далі моя улюблена частина – створення життя. Ось мастихіном я додаю маленькі дерева, маленькі домики вдалині. Це не просто будиночки, це натяки на інше життя, інші історії, що йдуть там на схилах. Їхня неповнота – це запрошення для уяви глядача. Дивіться, як просто створити цілий флот. Я набираю на мастихін одразу три кольори, і ось вже з'являються кораблики, що йдуть у далеку перспективу. Тим же мастихіном я роблю відображення у воді. Полотно вже просушене, тому ніжній шар не розмазується. Я розділяю лінією корпуси корабликів та їхнє відбиття. А зараз маленький шматочок картонки перетворюється на чарівну паличку, що малює ідеальні живі щогли. Це нагадує мені, що мистецтво часто ховається у найпростіших речах. Працювати картонкою дуже зручно, адже вона створює лінії, які неможливо намалювати від руки. Якщо щось пішло не так, можна підправити пальцем, оскільки фарба ще сира. Проста картонка – це ідеальний інструмент для таких нечітких зникаючих ліній. Далі широким будівельним пензликом я ставлю маленькі крапки охри на дальні гори. Це вогні міста на схилі. Тоншим пензликом рожевого кольору я намічаю світлу поверхню води, роблячи кілька горизонтальних штрихів бузкового та рожевого.
Вдалині я намічаю великий кораблик, він буде цікавим акцентом, і трохи підправлю його. Щоб отримати гладку поверхню води, я її трохи розтушую рукою. Дивіться, що можна зробити далі. Я набираю густу фарбу на пензель і проводжу вертикальні лінії. Це поєднання оранжевого, жовтого та рожевого. Я орієнтуюсь на хмари. Під найбільш сяючими ділянками неба я проводжу такі відбиття. Мастихін я тримаю під кутом і ледь торкаюся фарби, не стираючи, а трохи зсуваючи її. Виходить сяючий зигзагоподібний ефект. Я повторюю це в місцях, де сонце відбивається в озері. Поки я просто додаю багато різної фарби на воду. Далі великим будівельним пензликом я роблю горизонтальні лінії, щоб підкреслити площину води. Цим же пензликом я відразу пишу зелень переднього плану в кількох відтінках, щоб створити глибину. Зараз я працюю швидко, щоб намітити загальні форми рослин. До речі, такий пухнастий будівельний пензель – дуже зручний інструмент для дрібних деталей – листочків, будиночків, квіточок. Тепер я знову просушу картину. Картина просохла. Хочу сказати, що дуже зручно змішувати фарби мастихіном до однорідності, а потім використовувати, ніби вони з банки. Щоб зробити переходи у небі виразнішими, я намічаю їх від темного рожевого до оранжевого та світло-жовтого. Накидаю фарбу на добре просушений шар, щоб вона не змішалася з попереднім, і розтушую пальцями. Тепер я візьму мастихін зі світлим блакитним відтінком і накидаю цей відтінок на хмари, щоб зробити їх більш масштабними. У цій картині небо задає всю атмосферу, і ці щільні хмари, крізь які пробивається світло, я хочу зробити виразними. Щоб чергувати густоту мастихіна з легкістю хмар, я де-не-де підправляю та розтушовую фарбу пальцями, зберігаючи виразність штрихів. Дальні гори я хочу ще більше відсунути вглиб картини. Я беру пензель, практично повністю стираю з нього фарбу і наношу легкий шар на гори, а потім розтушовую ганчіркою, залишаючи лише легкий дим. Здається, ніби хмари вкривають ці гори. Це добре підкреслює повітряну перспективу. Також додамо блідо-блакитний колір, підсилюючи світлу частину води. Воду я хочу зробити глибокою та багатогранною, тому частину відбиттів я завожу в глибину, а зверху додаю шар світліших відтінків. Те, що я робила раніше, проглядатиме крізь новий шар. Я додаю свіжі блакитні та сонячні відтінки. Всю картину я будую на поєднанні бускових, блакитних та оранжево-жовтих тонів. Це ідеально для заходу сонця чи світанку. За допомогою великого пензля я додаю у відбиття легкі блиски, набираючи на пензель одразу кілька відтінків. Де-не-де я залишаю їх яскравими акцентами, а де-не-де розтушовую.
Щоб листочки на передньому плані були виразними, їх потрібно писати світлими кольорами по темному фону або темними по світлому. Так створиться потрібний контраст. Будь-яку зелень потрібно писати в кілька планів, щоб вона виглядала об'ємною. Я змішую кілька відтінків зеленого мастихіном, так фарба виходить однорідною. Щоб картина була цілісною, в густу зелень потрібно додати відтінки з інших її частин. Щось блакитне, щось жовтувате, щось рожеве. Особливо це варто зробити на останній прописці, коли ми збираємо картину в єдине ціле. Я ще раз просушила картину, взяла пензлик світлого кольору і намічаю силуети човнів. У цій картині вони не головне, а скоріше декоративні елементи, що підкреслюють настрій. Я пишу їх мастихіном, соковитими та легкими штрихами, додаючи різні відтінки. Якщо мастихіном незручно, можна взяти картонку. У човнах важливо передати настрій, щось морське, легке, соковите. Якщо це не головний елемент, не обов'язково передавати чітку конструкцію. Сухим пензлем з мінімальною кількістю фарби я додам свіжі відтінки у воді біля корабликів. Мені хочеться додати більше легких графічних штрихів на кораблик, і для цього я візьму білий акриловий контур. Зараз мені, в принципі, подобається результат, але порівнюючи з фотографією, я розумію, що в мене вийшов радше світанок, а на фото захід сонця. Є якийсь невловимий вайб, який поки не впійманий. Тому я вирішую просушити картину і зробити ще один шар. Я вирішую посилити небо, додавши більше сонячного світла, оранжевих та жовтих, більше сяйва. Також я додам у всю картину більше фіолетових відтінків. Трохи я проходжуся по відбиттях. Зараз я збираю картину в єдине ціле та додаю останні нюанси. У цей момент зазвичай приходять свіжі ідеї. Пов'язати між собою протилежні жовті та блакитні відтінки я беру рожевий бусковий колір. Він об'єднує всю картину, створюючи той самий настрій. Маленьким пензликом та мастихіном я додаю світло-жовті відтінки у траву. У вечірньому освітленні часто проявляється ефект контражуру, коли краєчки рослин світяться. Такий самий золотий відтінок я додам на човни, а в тіні до човнів додам бускового, щоб вони краще поєднувалися з картиною. Бускові та фіолетові відтінки я додам також і в траву, щоб вона була неоднорідною та цікавою. Де-не-де зелень варто розтушувати, щоб створити паузи, а де-не-де залишити акценти. Зараз можна довіритися інтуїції. Відходьте від картини, дивіться на неї збоку або через екран телефону, щоб погляд не чіплявся за деталі, а бачив ціле.
Потім повертайтеся і правте до тих пір, поки не з'явиться відчуття. Ось воно. На передній план варто додати відтінки з неба, наприклад, рожеві. А зараз фінальний ритуальний жест. Я кладу картину горизонтально і набризкую на неї маленькі сонячні бризки. Це вже не технічний прийом, це танець, останній акорд у нашій симфонії кольору. І ось вона майже готова. Здається, ця картина вже живе своїм життям і тепер готова відправлятися у світ, щоб дарувати натхнення. Вона вже не просто полотно, вона закритий щоденник з однією розгорнутою сторінкою, заповненою світлом. А які ваші спогади чекають на те, аби отримати таку саму художню втіху?